Продукти харчування подорожчали. Незважаючи на заяви влади про практично нульову інфляцію, за вісім місяців поточного року ціни на молочну та м'ясну продукцію виросли на сімнадцять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, повідомляють у Держстаті. В цілому середні ціни продажу аграрної продукції за період із січня по серпень зросли на чотири відсотки. Продукти тваринництва при цьому подорожчали найбільше. Найбільше ж подешевшали овочі та фрукти. В серпні середні ціни реалізації продукції рослинництва і тваринництва зросли на один відсоток порівняно з липнем поточного року.
Конечно, очень значительное повышение цен. Это особенно на мясные продукты. Это однозначно. Мясо сегодня э, на рынках очень достаточно, много мяса, но очень дорого. Вот. Молочные продукты поднялись цены. Ну, овощи, фрукты вроде бы в нормальных ценах.
Ну что, и это самое, и сыр, и масло, и колбаса, и эти самые мясные, э, это, и, и мясо, все, что хочешь. Да. Не намного, но ощутимо. При моей пенсии девятьсот гривен, как вы думаете, если у меня квартира девятьсот стоит, я могу прожить? Вот так и каждый. А сколько таких людей, которые минимальную пенсию имеют? С такими ценами, как э, тут, люди приезжают с Европы и говорят, у нас, у нас цены меньше, чем у вас.
М'ясна продукція дуже подорожала, і овочі подорожали, все подорожало, все-все. Сахар теж був по п'ять гривень, по шість гривень, а став вже по сім. Всі продукти подорожали. Що не спитайся, все подорожало.
О, Господі, я взагалі не знаю, як ці українці виживають на ці мізерні пенсії. Я не знаю. Я не знаю, як виживають, бо я якби ще не робила сама, то я не знаю, як би я вижила. Бо я ще на роботу ходжу, не дивлячись на те, що я вже дванадцять років на пенсії. Сахар, ну, яйця, як я сказала, на молочні продукти піднялась ціна, особливо на сметану і на сири, і як тверді, так і само і сиркова маса, ну, всі молочні продукти.
Але я відчув, що за останні два роки стало мені важче жити. О. Раніше мені дешевше було жити. Пенсію мені додали на двадцять шість гривень за два роки. От. Не знаю чому. От. І тому що я думаю, що стало жити важче. Два роки тому мені було жити легше.
Яєчка дуже подорожчали. Тяжко, трошки тяжко. Як я робила, то було трохи, знаєте, лучше. Ну, в смислі, що зарплата і пенсія трошки, да. А зараз пенсія, вона ощутима.
Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».